Депутатка України, фракції «Європейська солідарність». Пані Марія, доброго вечора, вітаю.
Добрий вечір, Костянтин Петрович.
Пані Марія, от якраз безпосередньо щодо результатів діалогу американо-українського. А ми зараз бачимо те, що бачимо. Але у мене головне запитання. Результатом, власне, такої безпосередньо реакції і Дональда Трампа, і його адміністрації, і Сполучених Штатів на все те, що і відбувається в Україні, і щодо так званого переговорного мирного процесу, а це стало результатом української дипломатії? Чи, як то кажуть, це такий Дональд Трамп? І у нас справді розвивається певною мірою американська така істерія.
Результат я би взяла в лапки, Світлана, чесно кажучи, і повірте мені, як народній депутатці, більше того, працюючи в Комітеті закордонних справ, я взагалі не бачу нашої рамки і наших пропозицій.
Так.
Да? Тому що коли ми зараз бачимо, що Трамп все ж таки поки провокує і пропонує, і запроваджує ті чи інші механізми, те, що стосується не тільки тарифної політики, але все ж таки світовий, скажімо так, порядок денний. Ми, ну, я би, знаєте, не жалілася, знову ж таки, мала свою рамку, але у нас, на жаль, її немає, да? Тому що в будь-якому випадку завжди з Трампом, як уже теж зазначив Костянтин Петрович, є вікно можливостей. І коли ми говоримо про Трампа, ми вже вивчили, да, його, тобто ми бачимо, як біля нього це ті люди, які мають абсолютно особисту довіру. А друге, це Make America Great Again, да, оце магічне слово MAGA, і це те, що, скажімо так, його цікавить, це те, що його пріоритет, і насправді йому, на жаль, все рівно, що стосується емоцій. І от коли ми говоримо з вами про діалог, я поки що цього діалогу, на жаль, не бачу. Тобто я бачу, поки нас ставлять перед фактом. Це означає, що в чому провал влади? В тому, що от вони в своїй бульбашці якось щось обговорюють, і мені здається, те, що там я чую, навіть на рівні не тільки комітету, а те, що навіть наша українська дипломатія не в повній мірі залучена, знову ж таки, там є фахівці, і оцей план, хто що, як маємо зробити, а от його немає. Які наші рамки, який наш план А, план Б. Тобто у нас є різні плани, але вони не мають жодної конкретики. Тепер те, що стосується, от і знову ж таки, вже було зазначено про спокусу, да, якби запропонували самі контракт про копалини, а тепер вони не знають, що з цим робити.
Робити.
Тому Мені би вважалось, що в україно-американських відносинах в першу чергу ми самі маємо визначити ту стратегію і той порядок денний, і ті маршрути, як ми працюємо, якщо так, так, не так. Ну, тобто ми розуміємо зараз роль Конгресу, але ми, на жаль, не бачимо, яка роль нашого парламенту. Ну, її знівелювали, і дійсно хтось їздить, але які результати, ну, ми не можемо зрозуміти. В будь-якому випадку не можна працювати окремо. Все це має бути комплексно, системно і цілісно. І саме найгірше дійсно буде тоді, коли Трамп втратить інтерес до України. Це буде саме найгірше, і тут уже просто можна чітко сказати, що діалог буде провалений. І дійсно, на жаль, після ситуації в овальному кабінеті ситуацію не вирішили. І я би, ну, те, що стосується публічно, я навіть не бачу, щоб були якісь наміри або, скажімо так, деякі проби, да, ну, от я не бачила, щоб це було зроблено. Дуже шкода, що дійсно немає жодних візитів, але це означає, що якісь тактичні історії Зеленського, вони, ну, не виправдались. Тобто тут потрібні або нові ігроки, а тут має бути залученість, ну, більш таких досвідчених людей. І цього не треба боятися. Більше того, якщо ми говоримо навіть про цю спокусу, як угода про копалини, знаєте, ми навіть в парламенті не знаємо про що, про як, якісь ідуть зливи інформаційні, тобто щось хтось, ми дізнаємося, в принципі, що відбувається за лаштунками там взагалі з російських джерел.
Угу.
Ну, тобто це, ну, важливо це просто припинити і зрозуміти, що це не спрацьовує, це погіршує ситуацію. Ми так втрачаємо, до речі, довіру. А так нас просто потім ставлять перед фактом. Якщо ми серйозно ну, не усвідомимо, що є проблема з україно-американським діалогом і не залучимо більш ширше професійне і досвідчене коло людей, у нас не буде, скажімо так, ні позитиву, ні перемог. Ну, воно чуда не може статися, тому що в будь-якому випадку все працює в світі глобальному, ну, досить чітко, не зважаючи, навіть якщо ви зараз кажете, що Трамп – це турбулентність. Нам просто треба з цією системою координат навчитись працювати. І це можливо. І знову ж таки, на це є люди і фахівці. А зараз, скажімо так, поки що, на жаль, ну, ситуація не покращується, і я навіть не бачу якихось натяків на це покращення цієї ситуації.
Ну і з огляду на ті заяви, які от просто зараз робить Дональд Трамп, Видається і складається таке враження, що справді діалогу немає, і в цьому є велика прогалина дипломатії безпосередньо з боку України. Дивіться, пані Марія, хочу все одно встигнути з вами поговорити ще про нашу євроінтеграцію, наскільки вона можлива під час війни і з огляду на те, чи може стати Україна членом Євросоюзу, як швидко, от згадуючи заяви наших урядовців і зважаючи на те, що не можемо відкрити і розпочати навіть перемовини щодо першого кластеру основи. Просто прем'єр-міністр Денис Шмигаль, я намагалася зрозуміти, що це означає в відсотках, минулого тижня буквально сказав про те, що Україна на 81% вже виконала все, що можна, залишилося там 19%. Так от, що якраз найбільше нам заважає, ну, окрім Угорщини, загалом, яка блокує всі ці процеси, розпочати перемовини, і наскільки важливо для початку саме цього фундаментал, основи кластеру, аби в Україні, а це верховенство права, демократія і свобода, щоб не було у нас переслідування політичного опозиції, аби справді була свобода ЗМІ. А тут я натякаю безпосередньо те, що було зазначено у звіті Єврокомісії, це і про три телеканали, зокрема серед них і прямі, які були вимкнуті, і ми вже сумно святкували чергову третю річницю. Ну і санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка, переслідування опозиції, на що так само до цього ще вказувалося у звіті Єврокомісії ще до санкцій. Це нам допомагає все це розпочати цей процес, пришвидшити його? Чи, можливо, це якраз ті 19%, так, які, ну, поки що для влади не є, вона не є спроможному їх виконати? Не може, щось їй заважає.
Світлана, чесно, я всі ці цифри, ну, дуже сприймаю з іронією,
Я так само з іронією, тому і відкладаю. Угу.
тому що ми вже з вами чули, що ми станемо там членом Європейського Союзу через 2 роки. Ну, мені насправді, ну, боляче, коли я чую такі заяви високопосадовців, тому що це все йде публічно і це все чують так само наші партнери з Європейського Союзу. Хоча, коли я теж чую від європейців про шалений прогрес в реформах і як ми швидко рухаємося в цих реформах, ну, кожен раз хочеться задати конкретне питання, ну, скажімо так, давайте подивимося по секторам. Ну, от конкретно от ви розпочали з fundamentals, да, з основ, там, з верховенства права. Ну, не те, що я не можу сказати, що мені смішно, але знову ж таки, ну, якийсь дитячий садочок, коли ми називаємо 81, 82%. Поки що я не бачу цього, те, що стосується реалізації там по бізнесу. Да, у нас ще стільки всього попереду, тому коли говорять, що ми там скоро вже станемо членами Європейського Союзу, або ось-ось уже у нас почнуться переговори, і тут, знаєте, не треба говорити, да, угорський фактор він існує, але Питання, що якось закружляти європейців, щоб вони відкрили цей кластер основи, ну все одно, я впевнена, такого не буде. Все ж таки в них є свої механізми, в них є свої принципи, і вони, ну, в будь-якому випадку навіть не публічно будуть говорити, що не так. І якщо ви почитаєте, до речі, висновок Європейської комісії, вони все там чітко говорять. А про верховенство права це як приклад. Да? От ви говорите про закриття каналів. А ми можемо з вами назвати документ юридичний, який вирішив закрити ці канали? Його немає.
Не існує.
От тому про, да, його от відсутність, да, так само, як була відсутність те, що стосується запроваджених санкцій по Петрові Олексійовичу. Ми не могли пояснити про природу, сутність санкцій. Ну, тобто це проблема. Це говорить, знову ж таки, про верховенство права, про права до опозиції. Це все fundamentals, тобто це все про демократію. І тому теж робота парламенту. Та, ми з вами, ну, бачимо, на жаль, не суб'єктність парламенту, а якраз в тому числі і fundamentals – це спроможний незалежний парламент, як і правоохоронні органи, як судові органи. Ну, тобто, коли ми бачимо, що Татаров досі в офісі президента і повністю керує судовою гілкою влади, ДБР і всім іншим, то про який прогрес ми говоримо, розумієте? Тому я би більше, спілкуючись, скажімо так, off the record з нашими європейцями, вони всі говорять про те, що, ну, розумієте, нам же треба допомагати Україні, ми маємо хвалити її. І тому, скажімо так, ми, ну, морально не можемо публічно так критикувати Зеленського і владу, тому що нам треба шукати підтримку всередині наших країн. Але ж я думаю, що вже скоро досить, вже не скоро, але в принципі вже між рядків і не публічно сигнали подаються, що наші наміри, ну тобто не вдасться закрити очі на ті чи інші моменти, які є проблемними, і точно вони не зможуть відкрити ті чи інші кластери, якщо ті чи інші умови не будуть виконані. Я це точно знаю і пам'ятаю, тому що навіть незважаючи на війну, у нас тоді теж була російська агресія, коли ми виконували всі необхідні критерії, що стосуються візової лібералізації. І знову ж таки, якщо ми подивимось на ту ж угоду про асоціацію, яка є однією з найскладнішою, там, ну, дуже багато роботи. І тоді, коли ми бачимо, що рішення приймається тільки за однією адресою, ну, воно, ну, буде колапс. Тобто все ж таки важливо розблокувати, ну, нормально етапність реформ. І знову ж таки, не тільки, якщо ми говоримо про парламент, Питання не тільки в прийнятті тих чи інших законів, а в питання в підзаконці, в імплементації, в реалізації. От ми сьогодні були на фракції, розглядали законопроекти, там написано там євроінтеграційний, євроінтеграційний. По суті, там не те, що євроінтеграцією не пахне, а вибачте, воно суперечить проти вільного ринку, проти там, скажімо так, ринкових відносин, конкуренції, стандартів, ну, проти всього. Тому нам треба більше, я хотіла би, щоб ми більше із громадянським, до речі, суспільством, з експертами фаховими, було більше дискусій всередині країни, що це нам потрібно, якщо ми хочемо, щоб система працювала. Нам. Ну, європейців ми хоч 20-30 років будемо йти. Вони розуміють, що ми тут, знаєте, стримуючий фактор так само, і ми захищаємо ці східні кордони. А нам важливо самим зрозуміти, що для нас найважливіше провести ці реформи, ставати більш спроможними, сильними, міцнішими, бо це теж стосується і питання безпеки. І економіка – це теж безпека. А свобода слова – це теж безпека. Ми зараз всі стратегії з вами розглядаємо тільки з огляду саме на питання безпеки. Я вже не говорю там про кібербезпеку і все інше. Тобто все дуже змінилося. І тут сама влада має зрозуміти, що вони отак от дуже довго тримати не можуть. І ми ж бачимо, як навіть вони дратуються, знаєте, тільки європейську солідарність неможливо приручити там і керувати, і контролювати. А на жаль, ну, ми ж бачимо, що відбувається в парламенті. І найсолодший союз «Слуг народу» з ОПЗЖ. Ну, то ОПЗЖ нас до Європейського Союзу чи до якихось норм європейських приведе, особливо в питанні верховенства права, чи може судової гілки влади, чи може економічних відносин, коли ми з вами знаємо вже результати їх економічної політики. Тому я би більше зверталася і, знаєте, ми працюємо з народними депутатами, намагаючись достукатись, що від них теж багато залежить. Просто вони мають мати цю волю, знаєте, тут питання неохочих, тут питання мужних, сміливих і рішучих. І не тільки, знаєте, коли ми говоримо про зброю Європейському Союзі, а так само, коли ми говоримо про питання реформування і змін тих політик, які є всередині нашої країни, в тому числі, в першу чергу, в парламенті.